Доброго раночку. Іду на пляж. Я провела заняття, провела ефір, розказала про здорове харчування і іду на пляжик. І дивлюсь, воно Маша з Асією виставили відео прикольне.
Обираємо одне із двох. Запізнитися на 10 хвилин.
Зараз я вам покажу наш літній вайб. Мені так подобається. Тут є два вайба. Коли я однією дорогою йду, у мене таке відчуття таке, що я десь в Туреччині або в Єгипті, але в якомусь класному готелі. І от я так іду, зараз ви зрозумієте, чому я відчуття це ловлю. Зараз ми виходимо з цього комплексу. Сімейний люкс. О, дивіться, як тут, до речі, гарно у нас. А? Вот. Виходимо. І наступний комплекс Сіті Парк. Він офігенний. Тому що він прямо на березі Дніпра стоїть. І він отакий, бачите, невисокий. І дійсно виглядає як якийсь готельчик, бачите? Це мій будиночок. Тут у мене квартирка. І коли я отут іду, я вже відчуваю цей літній туристичний а-ля єгипетсько-турецький вайб. Сонечко палить, пече в плечі, особливо зараз у цьому сарафані, а він у мене чисто, я його, мабуть, вперше оце вдягла в Черкасах. Мені здається, що я його тільки коли кудись ми їдемо на курорти вдягаю. Ми, до речі, їдемо з мамою і з Машею. Не пам'ятаю, чи казала я це у влозі, бо ми їдемо у середу з мамою і з Машею в Карпати на 5 днів. Чому я дуже рада, їдемо машиною. Мама домовилась собачку залишити там, де вона завжди лишає. О, а от і вона. Алло, а я йду на пляж.
Привіт. Ага.
Тобі дзвонила.
От у тебе такий час на пляж, що мені взагалі це незручно.
Ну, я раніше.
Я теж хотіла на пляж, але ж я думала часика в 4.
Ну, в 4 Артем приїде, і ми, може, теж з ним підемо. От, а зараз хочу, вдруг не підемо, я не хочу провтикати, і все ж таки сьогодні засмагати трошки. Я в тіньочку зараз лягу. Зараз вже 11:30, то вже буде спекотно.
Ну,
Хочу покупатися. Ти купалась же ж, да?
да, вода тепла, класно, купатися это все, давай, валяйся.
Добренько, давай. Я думала, може, мама захоче От, але і мені і самі класно. От зранку Артем уходив, кажу, на пляж зараз піду. Що, сама? Кажу, да. То ти хоч когось позови. Я, ну, може, покличу сусідку. Але в мене немає такого, що як я сама, що мені там буде сумно. Ніколи не буває мені сумно самій. Ніколи. І я не знаю, ну зараз особливо з інтернетом, з телефоном, як може бути сумно одній людині самій? От вам буває сумно, коли ви один? Я взагалі не розумію. Тьфу-тьфу-тьфу. Я не хочу дивуватися чомусь такому, щоб, не дай Боже, до мене це всесвіт не... Ну от, на, подивись. Тепер поняла, як воно? Ну, просто констатую факт. Я завжди відчуваю себе добре, коли одна також. Дивіться, тут такий він круглий. Я його обходжу. Так от, це один вайб. А другий вайб, у зворотньому напрямку я вам покажу його. Там отака щебеночка, щебенка. І трошки такі якісь звуки, оце все дуже нагадує Крим. От якийсь Судак, Алушта, щось таке. І прям іду, і в мене таке якийсь відголосок такий, знаєте, що наче я в Криму. Так, от і пляж. Дивіться, як гарно. А тут діти копають всякі, нори собі викопують. А тут я думала, буду в тіньочку. Ну, зараз подивимось. Може, і на сонечку. Да, пісок, вчора ж злива така була, то пісок ще мокрий. Ой, ляпота. Зараз буду купатися. Ну, не зараз нагріюся і буду купатись. Йдемо купатися, я вже купалась. Ой, думала, вдруге буде простіше. Ні, все одно. Коли перегріваєшся, от коли не нагрівся, наче ще холодно купатися. Коли перегрівся, то вода здається холоднішою, ніж є насправді. Я розумію, що вода тепла. Боже, яка я біла, я не можу дивитися. Нічого. Це дуже швидко виправляється. Ох, ох, ох. Класна водичка, нормально. Ах. Ой, хорошо. Колосо. Відкрила купальний сезон. Ой, от хорошо. Ляпота. О, дивіться, на велику з двома дітками їде. <laughs> Так прикольно.
Супер. Діти вже давно купаються, якщо чесно. Ну, типу, вчора була ввечері, чи вчора, позавчора, на пляжі була ввечері, вже сонце зайшло, вже так досить прохолодно, а двоє дітей, отакі худенькі, <laughs> дрищики, купалися, вигнати з води не можна. І так їм було хорошо. Я лежу, мені вже холодно лежати, просто бо сонце зайшло, а вони з води не вилазять. О, зараз виходжу, то водичка взагалі вже тепла, тут така, здається. Класно. І чиста. Це вона жовта, здається, через пісочок. А так то вона чистенька, класна. Я вже засмагла, <laughs> ну, вже жарко стало. І йду іншою дорогою. І зараз ви маєте відчути оцей кримський вайб. Мені так відчувається. Звісно, тут немає скелі, все, з чим асоціюється Крим. Але чомусь мені <laughs> оце нагадує наші відпочинки в Криму, коли ми в автокемпінгу, в палатках отак от жили. Подібно було. Отакі кущики різні, отака суха травка, отакі якісь одиничні деревця, якісь площадки, щебенка, отакі кущі, щось недобудоване аля. І отак от люди йдуть, туристи, знаєте, на пляж, з пляжу. Отам вони йдуть люди. Позаду мене йдуть хлопці. Отут от якісь недобудовані теж типу готельчики, таке там вічно теж щось будувалося. Отака дорога не асфальтована, щебеночка якась. Вітерець. Не вистачає тільки запаху морської капусти. От чисто не вистачає того морського запаху. А так, прям йшла на днях і думаю, якийсь ловлю флешбек такий, не можу зрозуміти, що це. А потім, ось воно що, Крим. І от такий постійний вітерець. Отак теж в Криму постійно так дує. І він теплий. <laughs> Так що в власному районі я живу. Мені дуже подобається, дуже подобається, як я тут себе почуваю. Курорт. У нас хоча б, слава Богу, вже другий день не виключають світло. Дівчата, все, вступаємо в бій. Літо на дворі. Я нарешті привезла І взуття, і свій улюблений сарафанчик. І сумочку я за неї забула. Оце тільки <laughs> вид псує, але треба винести сміття. Зараз їду на збори. У мене збори по роботі. У нас ще канікули не почалися в школі. От ми ще, ну, типу, різні там заходи маємо пройти, а потім йдемо у відпустку. От сьогодні один з таких заходів. А я вже прийшла додому, оббігала сьогодні все, що можна, і купила Артему дві футболки. Фірмові, класні. Хебешка, такі дуже приємні. Єдине, що я не знаю, чи вгадала я з розміром, взяла одну менше, одну більше. Подивимось, <laughs> яка краще сяде. Ну, я думаю, що обидві мають бути нормально. От, а то він тут ходить вічно в тій своїй білій футболці, яка вже затерта і страшна. Як думаєте, влізе в цю? Така прикольна, подобається мені колір цей дуже. Такий сірий, світлий, рябенький такий. Люблю. Люблю дуже цей колір. І йому дуже личить. І оцей колір теж йому личить. Сьогодні знов прийде в гості. Вчора був, позавчора був. Все, засіляється. Дуже жарко, спекотно, душно. У нас виключали світло. Я годину просиділа в кафе, якраз прийшла з сумками, з торбами, а ліфт не працює. Я така думаю, не хочу йти пішки, бо я ще на каблуках. Пішла в кафе, замовила собі кавочку з льодом, лате з льодом, айс лате. А ще зайшла в магазин Світ Штор, там, де ми жалюзі, оці ролети замовляли. І хочемо на балкон, на оці вікна теж замовити ще ролети, тому що дуже жарко. Півдня тут дуже-дуже-дуже жарко. Але на оці вікна треба поставити плісе. Там у нас дві ролетини на бокові ми поставили на пробу. Їх перевісять на ці, а сюди плісе, отаку штучку гармошкою, тому що там не зможуть відкриватися вікна, будуть конкурувати між собою оці і оці вікна. Тому зараз треба підібрати по кольору. Мені до цих ролет по кольору іншої фірми, бо немає такого ж кольору. Дивіться, ось один варіант, бачите? Ну, тобто всі ролети будуть ось такі, а отут боковушки будуть плісе. Бачите, відрізняється колір. Цей вже трошечки ближче, да? Угу. Да. Воно ще раз той. Який краще підходить? Правий чи лівий?
По кольору є ще один. Зараз. Ось. Ну, цей жовтіший за всіх. Да. От між тими двома. Правий, да? Чи лівий? <laughs> Наверно, правий. Напишіть в коментах, який обрати. Дивіться, яку штуку я придбала. Маша на водочку дала. Так, це лампа всього лише коштує, знаєте, скільки? 500... Що так? 528 гривень. Так. Зараз включимо. І штативчик я, до речі, теж купила. Ну, штатив я купила для телефону, а цю, мабуть, можна ставити на маленький штатив. Це така лампа, яка буде створювати класне світло. Ну, зараз все <laughs> робиться для TikTok, ви поняли, да? У Віки нова ця, ну, коротше, зацікавленість. Де штатив? Я з вами, знаєте, ділюся своїми якимись новими захопленнями, як з якимись просто знайомими, друзями. І не відчуваю, що це, в принципі, теж контент, знаєте. От якось YouTube для мене сприймається як просто поспілкуватися зі знайомими, яким цікаво, чим я живу. От, якось так. А TikTok це трошки інше зараз. TikTok, він в мене... Ну, я там зовсім в іншому образі, мене там сприймають такою сучкою, <laughs> яка живе за рахунок чоловіка, живе в його хаті, як коза дереза, заселилася, його вигнала, поставила свої умови. Як так можна? Жрать людині не готовиш, нічого для нього не робиш. Халявщиця, там стільки хейту, <laughs> але мені так подобається, це так весело. Поставила його, тут є пультик, зараз ми його включимо. Так. О. Ага, чую. Угу. О, різні кольори. Будемо гратися сьогодні. Так, що там з нашим карпіком? На 30 хвилин я його ставила. Зараз подивимось.
Льод. Але розмерзається. Привіт.
Що це в тебе за лампа?
Це я купила, щоб хорошо було видно ввечері тебе в прямому ефірі.
Нафіга? Та ладно.
Що то ладно? Ну тільки, бачиш, надо. Зараз тільки включила. Тут різні кольори є. Жовтий.
Жовтий.
Він вас побачив.
А?
А?
Що-що?
Нічого?
Пісня є. Два кольори мої. Два. Ти що, розморозила вже?
Розморожую.
Ого, який він здоровий, я думаю, він менший.
Угу.
Бляха, муха, прийдеться філе знімати. У мене було філейний ножик брати. Ладно, не будемо знімати зараз. Дайте пройти. Не стойте напротив. На фоне.
І як тобі этот гаджет?
Гаджет?
Да.
Ну, його треба провірити.
Ну от провіряю.
Ну. Так. Все, давай, бо мені треба зробити їсти. Я зараз вже готовий сам собі їсти. Треба швидко зробити їсти. Лягати спати, завтра рано на роботу.
Да.
Да, готовлюсь к холостяцкой жизни. Правильно?
Дивись, я для твоєї холостяцької життя вже тобі наряди різні купила. Раз. Щоб же ж ти тут гарненький був.
А шорти де?
А шорти ти сказав не треба. У тебе є. Ти приніс?
Нет.
А чо?
Ну, щоб ти шорти купила, чим в мене футболок куча.
А де твої футболки? Чо тут одна?
Дома.
Дома у мене футболка. Вгадала з розмірчиком.
Так, молодець, 5 тобі. 7, 7, 10, тобі 12.
Дивись, і під шорти твої підходить як. Красавчик. Клас. Тільки хотілося, щоб горло було нижче. Мені здається, що буде жарко.
Ні, нормально.
Будеш розтягувати.
Білу мірять чи не мірять?
Міряй, звісно.
Ти що знімаєш?
Знімаю твій мамон.
Немає, диви, все ровно.
Ха, ця менше. Ця менше і каже, ні, мені ця не підходить.
Можна ми до вас прийдемо сьогодні? Конечно. Що ви хочете? Я люблю рибу. Ну, у мене зараз заморської немає. Але я знаю, в мене є короп. Класний фартух. Конечно, це мамин, кстати. Да-да, тінь Віки. Де тінь Віки?
Віка пішла до мами собирати чемодани, бо вони завтра їдуть, чи післязавтра. Кудись їдуть, не знаю куди. На отдых, походу. Так, покажіть Віку швидше, будемо ображатися. І за чого? Ви на мене прийшли дивитися чи на Віку? Кстати, не забувайте підписуватися, тому що там у мене не вистачає 50 чоловік до 2000.
Дивіться, пішов ливень. І всі побігли, і всі біжуть.
Так, де блогер?
Бігом, бігом, бігом. Гляньте.
Яна, Олена, Людмила, так, 87 чоловік.
Такий кіпіш.
О, скоро сотка. Сотка чоловік і показує, хто сидить у мене в сусідній комнаті.
У-у-у.
Чекає на это. Це раз, по-друге, ще й панамка надо, щоб була, чи що там надо. Дальше що? Ананас сейчас, правильно? Ананас. А потом сыр. Чи сначала надо ананас, потом поставити в духовку і потом сир. Ананас. Лайфхак хочу попробувати. Знаєте який? А Анатоліс. Платон.
Боже, що там діється? Всі розбіглись.
Так, 3,
Я знову в шоці.
Мирослав.
Він приготував м'ясо по-французьки,
По звуку тоді включусь. Ще разок. Окей? Все. А так, дякую всім за подарки.
овочі гриль, повний лото.
Чумець, я тебе обняв, поцілував, Танюшку, всіх діток твоїх.
Танюшку вже поцілував там. І посмажив карпа.
Красавчик. Дай Бог, закончиться війна. Все буде гуд, приїдеш до мене, поїдемо на шашлик, бабушку, бляха, бухать будемо 3 дні, і коропів будемо ловити по 5 кілограм.
І не засрав кухню. Де діли мого Артема? І хто цей хлопець?
Все, через хвилин 15-20 буду на місці. Обняв пока.
Але він мені подобається.
Сейчас, ну ви вже поняли все остальне. Сейчас я все накрию, а потом включусь. Ок. Все, пока. Пока.
Дівчата, вони таки можуть мінятися, якщо дуже сильно захочуть.
Так.
Що ти там?